Про події війни говорить СтратКом. Україна потребує посилення далекобійності, і саме це може стати на заваді постійним обстрілам українських міст та сіл з боку Росії. Про це президент Володимир Зеленський заявив, коментуючи обстріл керованими авіабомбами Харкова. п'ятнадцятого вересня одна з бомб вдарила там по багатоповерхівці, в результаті чого одна людина загинула і сорок дві отримали поранення.
І протиставити цьому терору можна лише системне рішення. Це рішення щодо далекобійності, щоб знищити російську військову авіацію там, де вона базується. Це очевидно логічне рішення. Ми пояснили вже всім партнерам, чому Україні дійсно потрібна достатня далекобійність. І кожен такий російський удар, кожен прояв російського терору, як сьогодні проти Харкова, проти нашої Сумщини, проти нашої Донеччини, все це доводить, що далекобійність має бути і має бути достатньою. Ми очікуємо відповідних рішень, передусім від Сполучених Штатів Америки, Британії, Франції, Німеччини, Італії, усіх, хто може своєю рішучістю допомогти в порятунку життів.
шістнадцятого вересня прем'єр-міністри Великої Британії Кір Стармер та Італії Джорджія Мелоні мають провести переговори щодо використання Україною британських крилатих ракет великої дальності Storm Shadow по об'єктах на території Росії. Ця зустріч відбудеться через кілька днів після переговорів британського прем'єра із президентом США Джо Байденом у Вашингтоні. Одним із питань, яких було обговорення можливості надання Україні дозволу на завдання далекобійних ударів по Р Ф. Остаточного рішення за підсумками зустрічі прийнято не було. Тим часом п'ять колишніх міністрів оборони Великої Британії, а саме Грант Шепс, Бен Волес, Гевін Вільямсон, Пенні Мордонт та Ліам Фокс, закликали британський уряд дозволити Україні бити ракетами Storm Shadow по Росії. Про це пише британська Sunday Times. Вони впевнені, що Британія повинна зберегти свою роль в авангарді підтримки України, а прем'єр-міністр має надати дозвіл в односторонньому порядку, не чекаючи погоджень з іншими країнами. Замість того, щоб чекати офіційного схвалення від США, сер Кір повинен надати президенту Зеленському те, що вкрай необхідно сьогодні. Таким чином, ми у свій час зайняли позицію світового лідера у підтримці України. Ми діяли, слідом пішли інші. І це те лідерство, яке сьогодні знову потрібно Україні, висловив спільну позицію колишніх міністрів оборони Грант Шепс. Тиждень розпочався з масованої атаки ударними Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Як повідомили в повітряних силах Збройних сил України, у ніч на шістнадцяте вересня радіотехнічними військами було виявлено та здійснено супровід п'ятдесяти шести ударних Б П Л А. Місця пусків – російський Курськ та Єйськ. В результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят три ворожі ударні Б П Л А. Ще три ворожі безпілотники були локаційно втрачені. Основним напрямком удару була Київщина.
Восьма повітряна атака російських окупантів на Київ, і це лише за першу половину вересня. Як і попередні напади, ворог вкотре застосував ударні Б П Л А, ймовірно, на кшталт «Шахед». Але на відміну від останніх атак, ця була масована. На Київ російські ударні безпілотники прямували з різних напрямків і різними групами. Сили та засоби протиповітряної оборони уразили в повітряному просторі навколо столиці майже два десятки Б П Л А ворога, розповів начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. За наявною інформацією, в Києві обійшлося без постраждалих та руйнувань. Додамо, що за офіційною інформацією, тільки за першу половину вересня російські терористи застосували проти українських міст і сіл понад шістсот сорок шахедів. Минулого тижня найбільш активні бойові дії на фронті розгорталися на Покровському та Курахівському напрямках. Про це повідомили в Генеральному штабі. Там відбулась половина з тисячі дванадцяти бойових зіткнень по всій лінії фронту, які були зафіксовані за минулі сім днів.
На Покровському напрямку протягом минулого тижня підрозділи Сил оборони України відбили двісті сорок сім атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в районах населених пунктів Зелене Поле, Воздвиженка, Селідове, Гродівка, Новогродівка, Маринівка та Михайлівка Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога біля Красногорівки, Костянтинівки, Українська та Георгіївки, де ворог протягом минулого тижня двісті сімдесят чотири рази намагався безрезультатно прорвати оборону українських військ.
Тим часом за минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони уразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки загарбників. За повідомленням Генерального штабу зафіксовано сто сімдесят три бойових зіткнення. Добові втрати російських загарбників склали тисяча шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили три танки, вісім бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем. Міністерство закордонних справ звернулося до Організації Об'єднаних Націй і Міжнародного комітету Червоного Хреста з проханням долучитися до заходів гуманітарного реагування в тих районах Курської області Росії, які наразі контролюють військові Збройних сил України. З перших днів Курської операції Сили оборони України як цивілізована європейська армія проявили високий професіоналізм і повне дотримання принципів міжнародного гуманітарного права. Цивільні мешканці на території Курської області отримували та отримують гуманітарну допомогу, задоволення основних гуманітарних потреб, можливість виїзду з районів бойових дій, йдеться в заяві українського ем зе ес. У міністерстві додали, що, беручи до уваги гуманітарну ситуацію та необхідність належного забезпечення основоположних прав людини на території Курської області, вони звернулись до ООН та Червоного Хреста з проханням долучитися до заходів гуманітарного реагування на цій території. Зі свого боку, Україна готова надавати всебічне сприяння діяльності співробітникам цих міжнародних структур. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.